Доброго ранку, мої любі малятка. Оленка запрошує нас на заняття. Давайте привітаємось. Усміхнися, сонечку, здрастуй, золоте. Усміхнися, квіточки, хай вона росте. Усміхнися, дощику, лий, як із відра. Усміхнися людям всім, бажаєм всім добра. Дітки, ану подивіться, яка пора року. Так, зима, лютий лютує, все покрив білим пухнастим снігом. Холодно. А в кімнаті, подивіться, розквітла на підвіконні яка гарна квіточка, червоненька. І багато квіточок на підвіконні в кімнаті виросли, бо дітки доглядають за ними. Хлопчик поливає квіточки, дівчинка спушує земельку. А ця дівчинка протирає листочки від пилу. Що потрібно для нашої квіточки? Тепло сонячне, водичка. І квіточки будуть дуже вдячні. І називаються ці квіточки кімнатні рослини. У кого є дома кімнатні рослини, пришліть свої фото. Оленка буде чекати дуже-дуже. До побачення, мої любонькі!